Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 002 690 особин за добу 1130, танків 10 937 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 22 798 одиниць за добу 7, артилерійських систем 29 157 одиниць за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1417 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1185 одиниць за добу 1, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 40 586 одиниць за добу 79, крилатих ракет 3337 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 51 928 одиниць за добу 107, спеціальної техніки 3914 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!